Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з залаштунків київського «Динамо» з'явилася вагома інформація. Ігор Суркіс відмовився віддавати гравця в оренду і тепер хоче вирішити ситуацію остаточно. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними джерел, близьких до клубу, керівництво «Динамо» вирішило більше не розглядати варіант оренди та має намір продати гравця остаточно. Ідея зрозуміла, або продаж відбудеться, або гравець не буде частиною планів клубу на майбутнє. Йдеться про румунського нападника Владислава Бленуцу. Гравця навіть хотіли б віддати в оренду «Динамо», Бухарест, але це можливо лише за умови, що ФІФА підтвердить, що він має право грати за інший клуб цього сезону. Навіть попри це, ця альтернатива не влаштовує київське «Динамо», яке не бачить переваг у простій оренді та воліє остаточно розірвати контракт. Внутрішня оцінка полягає в тому, що Бленуца не виправдав очікувань. Нападник втрачає все більше ігрового часу та не з'являвся у восьми з десяти останніх ігор команди. У цьому сезоні він зіграв десятьох матчів і забив лише один гол, що вважається нижчим за очікування. З огляду на це, сценарій зрозумілий, Суркіс більше не хоче затягувати цю ситуацію. «Динамо» шукає остаточного рішення, або шляхом продажу зараз, або через угоду, яка покладе край румунському гравцеві в клубі. А ви, вболівальники, чи вважаєте ви, що «Динамо» правильно вчинило, не віддаючи його в оренду та намагаючись продати Бленуце назавжди? Чи ви б дали гравцеві ще один шанс? Пишіть у коментарях, ваша думка дуже важлива.